Чигирин – перша гетьманська столиця, що тісно пов'язана з життям та діяльністю славного сина України Богдана Хмельницького. На стрімкій замковій горі в Чигирині височіє пам'ятник, що зображує гетьмана з високо піднятою булавою. Скульптурне зображення встановлене на восьмигранному гранітному постаменті, в нижній частині якого розміщено бронзові постаті сподвижників гетьмана. У XVII столітті тут розміщувався укріплений замок. До нашого часу збереглися лише його рештки. У долині розляглося в зелені рясних садів місто, невеликий районний центр Черкаської області. Тут, при березі колись повноводного Тясмину, в оточенні ошатних дерев'яних церков, знаходилась укріплена резиденція Богдана Хмельницького. Звідси він керував державою, тут приймав іноземних послів із багатьох країн світу. Про могутнє укріплення стародавнього Чигирина писали в доповідях своїм владикам посли. Цікаві спогади полишили численні мандрівники. Сирійський мандрівник Павло Халепський записав: «Міська фортеця не має собі рівної по всій країні козаків». Гетьманський двір Богдана Хмельницького в Чигирині сформувався, ймовірно, на основі розбудови родинної садиби, закладеної батьком гетьмана Михайлом Хмелем на початку XVII століття. Коли ж у 1648 році Богдана Хмельницького було обрано гетьманом і коли було здобуто перші перемоги над військом Речі Посполитої, Чигирин одразу став столичним містом Козацької республіки, а двір гетьмана – урядовою резиденцією. Мешкання гетьмана було замкнуте з надвору брамою. На домі сиділи голуби, яких гетьман тримав безліч. Відзначаючи невибагливість побуту гетьмана, венеціанський посол у 1656 році зауважує: очевидно, гетьман прибрав житло таким способом, щоб пам'ятати про своє становище і не захопитися духом непомірної гордості.
Палац гетьмана мав ганок, сіни, передпокої, де посли очікували на прийом голови держави. До складу інших приміщень палацу входила також кімната канцелярії. Незважаючи на певну невибагливість господаря, це була резиденція володаря України, і саме вона забезпечувала велику дипломатичну й адміністративну діяльність гетьмана, побут великої родини, обслуги, численних гостей. Крім палацу були й інші споруди: будинок гетьманської варти, челядницька, кухня, численні комори для зберігання харчів і напоїв. На гетьманському дворі мусила бути стайня з приміщеннями для зберігання сіна та вівса. Була тут і возовня, де стояли ридвани, сани, вози, зберігалася збруя, упряж, сідла, дьоготь. У дворі повинна була бути й криниця. Всього на території гетьманського двору мусило бути 12-15 самих різноманітних споруд. Гетьманський двір знаходився серед щільної міської забудови, яку можна побачити на малюнку козацького літопису Самійла Величка. За гетьманування Богдана Хмельницького і замок, і саме місто не зазнало нападів ворога. Основні події національно-визвольної війни відбувалися далеко за межами Чигирина. Але одразу після смерті гетьмана розпочалася боротьба за булаву, і місто не раз зазнавало руйнувань. Існують описи Евлія Челебі, турецького географа, учасника турецько-татарського походу у Молдавію та Україну в 1656-1658 роках. Ось що він занотував про стан укріплень Чигирина. Тепер це міцна фортеця, що має три ряди стін. Цитадель стоїть на високій скелі. Навколо фортеці три ряди неподоланих ровів. Фортеця розташована на просторому острові, праворуч і ліворуч від нього перекинуті наплавні дерев'яні мости. У цитаделі стоять будинки воїнів-козаків, усі криті дранню, з городами і садами. Там таки зброярня, чудові гармати, монастир із дзвіницею, що схожа на башту. У нижньому місті мандрівник-географ нарахував 10 тисяч будинків, критих дранню, та 27 дзвіниць.
Зараз ми знаходимося на порозі храму святих переверховних апостолів Петра і Павла, на честь яких збудований цей храм. У 2007 році він був освячений святішим патріархом Філаретом Київським і всієї Руси України.
Поряд із цим храмом знаходяться автентичні залишки, які були розкопані нещодавно, про які свідчить саме літопис давньої Чигиринщини. Побудовано цей храм Богданом Хмельницьким або Петром Дорошенком. Точної дати побудови старого храму немає. А цей храм відбудований за приватні кошти, створеним фондом нащадків Богдана, бездітним Іваном Миколайовичем. В храмі знаходиться іконостас дерев'яний, різьба стилю 16-17 століття. Поки що храм є не розписаний, хоча і під час розкопок фундаменту є знайдені фрески, що храм був розписаний, але іконостас був дерев'яний, нічим не покритий, просто було живе дерево. Зараз він також є відтворений у стилі 17 століття. Люди сприймають храм як пам'ятка архітектури, тому що він має оборонну систему. Наверху є місце для бійниць, стіни настільки товсті, що під час війни вони були б не зруйновані. І вони відтворені в тому самому стилі, в тій самій архітектурі, над якими працювали різні архітектори і дійшли спільної думки про те, аби він мав саме таку форму і такий міцний об'єм стін. Цей храм відігравав у 16-17 столітті величезну роль, тому що саме духовний центр України знаходився тут. І митрополит Йосип Нелюбович Тукальський за часів Богдана Хмельницького і Петра Дорошенка знаходився тут. Його духом жила вся Україна. Тому і після смерті він був похований саме під цим храмом, але коли весь Чигирин горів, то козаки успіли його мощі викопати і його перепоховано у Мгарському Лубенському монастирі, де і дотепер вони там знаходяться. Цей храм був саме козацьким храмом, де козаки приходили і молилися перед своїми боями, і тут отримували благословення від священників на свій бій.
Чигиринський замок складався з двох принципово несхожих фортифікаційних систем: високих мурованих стін з бастіонами і низьких, складних за конфігурацією земляних укріплень. Це прекрасно видно на плані Патріка Гордона. Крім того, в Чигиринському замку були зведені дві рублених з дерева вежі, котрі годі шукати в західних інструкціях і підручниках з фортифікації. Це данина давній місцевій оборонній традиції. Будівництво і реконструкція Чигиринського замку пов'язані з ім'ям не лише Богдана Хмельницького, але й гетьмана Петра Дорошенка. На честь його названо один з бастіонів і рів фортеці. У 1989-1992 роках в Чигирині під час археологічних розкопок знайдено фундамент бастіону, відомий як Тюремна башта Дорошенка.
Після ретельних обмірів з'ясувалося, що відомий малюнок Патріка Гордона не просте перспективне зображення фортеці, а креслення, виконане в масштабі. Завдяки колективній праці архітекторів, будівельників, істориків та реставраторів, резиденція гетьмана та фрагмент замку Богдана Хмельницького, бастіону Петра Дорошенка відбудовано. У другій половині 19-го, на початку 20-го століття Чигирин майже не розвивався. З початку 19 століття Замкова гора перетворилася на кар'єр, де добували брили пісковику. За комуністичної влади до Другої світової війни тут нічого не будували, лише зруйнували всі церкви та монастирі. У 80-х роках ХХ століття заходилися будувати Чигиринську атомну електростанцію. Але після Чорнобильської катастрофи будівництво зупинили. Постала незалежна Україна, повертається національна пам'ять, і першій гетьманській столиці значною мірою вже повернуто історичне обличчя, і вона стала визнаним об'єктом вітчизняного та зарубіжного туризму.